Є аніме, що б'ють по очах, а є Товариство сірокрилих, яке тихо сідає поруч, наливає кави і починає розбиратися у твоїх тараканах. Тут немає битв, немає магічних лазерів, немає ще один сезон через рік. Є маленьке місто за стіною, сірі крила, німби і дуже людський біль, замаскований під тихе життя. Маємо Ракку. Вона падає в дивному сні, прокидається в коконі, вилуплюється і потрапляє в світ, де вже живуть такі ж дивні істоти з крилами і німбами. Їх називають сірокрилі. Вони не пам'ятають свого минулого, живуть за чіткими, але незрозумілими правилами і відчувають, що цей світ не зовсім фінальна зупинка. Вони працюють у місті, їздять на велосипедах, готують сніданки, жартують, сваряться, морочаться через дрібниці. На перший погляд, звичайний побут, тільки з крилами. Але дуже швидко стає зрозуміло, це не просто миле фентезі, а щось ближче до емоційного карантину для душ. Товариство сірокрилих говорить з нами про провину, про ту, яку не відпишеш довгим постом, не змиєш кавою і не закриєш роботою до другої ночі. Є відчуття, що сірокрилі – це люди, які закінчили от попереднє життя з великими внутрішніми дірками і тепер застрягли в цьому дивному місці десь між ще тут і вже не там. І ніхто прямо не пояснює, що це за місце. Немає лекцій, немає «дорогі глядачі, зараз ми розкажемо, як працює потойбіччя». Ти сам складаєш пазл з дрібних натяків, традицій, снів і реакцій персонажів на власні спогади. Окремий удар по серцю – Рекі. Старша сірокрила, яка всіх підтримує, жартує, тягне на собі побут, але всередині носить такий тягар, що ним можна було б обкласти от всю ту стіну навколо міста. Через неї серіал показує, як це от вміти допомагати іншим і абсолютно не вміти от пробачати саму себе. Візуально це дуже спокійне, тепле, трохи от втомлене аніме. Приглушені кольори, осінні настрої, старі будинки, світло, яке падає в кімнату так, ніби день взагалі не поспішає. Музика теж не кричить. Легкі, меланхолійні мелодії, які не лізуть вперед, а тихенько підкручують емоції так, що ти раптом розумієш: ой, а я вже от сижу з клубком у горлі. За жанром це фентезі й драма, але по відчуттях розмова. Про те, що робити от з власною провиною, про те, як страшно рухатись далі, навіть якщо двері вже давно відчинені, про те, як інколи нас рятує не геройський жест, а просто от присутність іншої людини поруч. Якщо вам подобаються повільні, атмосферні історії, де головне от прожити все разом з героями, а не встигнути за всіма твістами, це прямо ваша чашка кави. Якщо ви зараз емоційно вигоріли і шукаєте щось тихе, але глибоке, теж ставте в список. Якщо ж вам потрібні постійні баталії, драйв і щоб там кожні 2 хвилини щось вибухало, ви зненавидите це аніме вже на другій серії, і це окей.